У зв'язку із різкою зміною погодних умов вихід на лід стає все більш небезпечним, адже через різку зміну температур крига на водоймах стає крихкою. Нехтування елементарними правилами безпеки та допитливість можуть призвести до трагічних наслідків. Тому рятувальники вкотре нагадують про заходи безпеки.
Не виходьте на лід поодинці. Не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. При вимушеному переході через водойму йдіть по протоптаним стежкам. При переході через водойму групою зберігайте дистанцію 5-6 метрів один від одного. Якщо є рюкзак, то надіньте його на плече, аби легко вивільнитися від нього в разі провалення під кригу.
Якщо ви все ж таки провалилися під кригу, найголовніше не піддаватись паніці та кликати на допомогу.
Широко розкиньте руки по краям льодового пролому. Утримуйтесь на плаву, уникаючи занурення з головою. Вибирайтесь на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягаючи ноги на поверхню. Вибравшись на лід, перекотіться і відповзайте у той бік, звідки ви прийшли.
Мешканці, що полюбляють зимову рибалку, мають знати, що не можна пробувати поряд одна від одної багато лунок. Необхідно уникати розташування великими групами на одному місці. Небезпечно рибалити на переправах поблизу вимоїн та занадто далеко від берега. Рибалка повинен завжди мати під рукою міцну мотузку довжиною 12-15 метрів, а також дошку або велику гілку, аби вибратися самому або допомогти іншій людині, якщо та провалилася під кригу. Рятувальники нагадують, що при коливанні температури від мінусової до плюсової лід може бути неміцний, тому від прогулянок на водоймах слід утриматися.